Весь світ може стати дивовижним, якщо ти перестанеш бути залучений у свої власні почуття, переживання весь час поглянеш просто навколо. Все це нереальне, воно не має форми, не має імені, воно є таким лише тому, що ти його таким бачиш. Але боятися нема чого, поглянь, те, що ти бачиш, нереальне. Але ти реальний, ти, котрим не знаєш себе. Любий мій, ти так довго йшов додому, але ти ніколи не залишав свого дому. Ти був в домі своїм, заплющивши очі, заснувши глибоким сном, тобі снилося, що ти подався в далеку мандрівку. Тобі снилося, що ти жив.